Спеціально до Великодня ми підготували для вас особливий випуск рубрики «РинОк». У ньому покажемо, де можна придбати смачні та запашні паски до свята. І розпочинаємо ми з добре відомого вінницького ринку, який називається «Урожай». До Великодня залишаються лічені дні, і на кухнях уже пахне ваніллю та здобою. За традицією, паски випікають у чистий четвер або Велику суботу. Раптом, якщо не встигаєте спекти паску, обирайте готову, адже цьогоріч на ринку представлений великий вибір.
Це е, Львів. Е, вони похожі чимось на панітон. Ну, не панітон до нашої, але вона така воздушна, волога, дуже смачна паска. А є більш традиційні, такі, які ми звикли все життя їсти. Е, є наші вінницькі і є липовецькі нам привозять.
Пасочки в нас е, в асортименті вони е, з однакового тістечка, тільки різні, різні, різні по весу, від ста грам до пів кілограма. Пасочки наші робляться по-домашньому: молочко, яйця, масло.
У пані Віри, окрім традиційних пасок, можна придбати й смачну новинку.
Крафіни робимо. Це таке саме тістечко, як і на Пасху, тільки воно по-особому робиться. Розкатується він внутрі з маком, з ізюмом і шоколадом.
Смаки вінничан змінюються з року в рік, і це особливо помітно серед людей поважного віку. Вони все охочіше цікавляться новинками, поєднуючи традиції з сучасними смаками.
Навіть вже старше покоління, яке вначалі не хотіло брати ті, що подібні на панітони, в цьому році ми їх в минулому заставляли, в цьому році вони вертаються і беруть ті воздушні, такі смачні пасочки, і також беруть традиційну. Е, беруть і ті, і ті. Притом в одну сім'ю хотять і таку пасочку, і вже таку більш сучаснішу.
А зараз завітаємо на центральний ринок. Подивимось разом, який тут сьогодні асортимент пасок та чим цьогоріч дивують місцеві продавці напередодні Великодня.
Всередині тут родзинки в тісті і цукати. Майже в кожній з них. Просто різний, бачите, є декор, оформлення різне і вага. А так саме тісто однакове по смаку і по тому, що там всередині.
Сьогодні в асортименті в мене є паска великодня і традиційна. Великодня із цукатами, лимонною цедрою, ізюмом. Дуже смачна, он є, вона нарізана і є традиційна. Звичайна, з ізюмом паска дуже смачна теж.
М-м. Друзі, на ринку є ось така корзинка зі шматочками паски, і перш ніж купувати ось такі вже великі паски, ви маєте можливість спробувати. Дуже смачно, я буду зараз їсти ще. За словами продавця Дмитра, перші паски починають купувати вже в середу, але справжній ажіотаж припадає на останній день перед Великоднем.
Ви знаєте, дуже багато таких е, людей, як я, яких, як кажуть, поки петух не клюнеть, не почнуть нічого робити. Тому, ну, в основному самий вал іменно людей – це в суботу. Тому що в- на саму Пасху ринок не працює, ну, як і більшість всяких закладів. Тому, так як і субота в нас останній робочий день, більшість людей все ж таки е, намагаються в останній день купити, щоб і вона була максимально свіжа, тільки спечена, як кажуть, з лану до столу. Да?
Цьогоріч виробники пасок не обмежуються класикою. Вони вражають покупців оригінальними рецептами та незвичним оформленням. Друзі, мережа супермаркетів нашого міста зламала систему і з'явились у продажу у них ось такі верхівки пасочок. Мені здається, що це мрія дитинства – приїхати до бабусі з дідусем, прийти до батьків і з'їсти просто верх той декорований, не чіпаючи нижнього тіста. Але різні пасочки теж традиційні є, ось різних розмірів, є трішки більші, є трішки менші. Ну, але я все ж таки візьму собі мрію дитинства і буду насолоджуватись верхівкою. На ринках зараз чимало покупців. Вінничани активно готуються до свята, купують необхідні продукти. Ми поцікавилися, чи планують вони цьогоріч пекти паски власноруч, чи віддадуть перевагу купованим.
Ми будемо самі пекти. Я купляю всі інгредієнти, які потрібно для виготовлення пасок. Яєчка, мука, ізюм, і цукор, ванілька, все, що потрібно.
Буду купувати. Ну, бо я ледача господиня і ніколи не печу, не вмію і не хочу.
У мене пече невістка, ми печемо вместе. Разом печемо паски. У мене невістка, вона спец, і вона додає все туди. Вкусно. Паски получаються вкусні, вона пече багато, вона всю родину, так що претензії до неї. <laughs> Мені подобається, я їй допомагаю, але вона відповідає.
Я не можу вам цього сказати, бо не знаю, чи будемо пекти, чи будемо купувати. Поки що не вирішили. Мені здається, що саме головне сама паска, яка є на столі, а який там інгредієнт неважливо. Ну, звісно, щоб там і масличко було, і щоб ізюмчик був, але е, розуміли б люди взагалі, що таке Пасха. Оце головне.
Дорогі наші глядачі, вітаємо вас із Великоднем, світлим та радісним святом. Нехай у ваших домівках завжди панує любов, мир та злагода, а Пасха буде смачною та щедро освяченою.